Показую вам куток, де ми ремонтуємо домкрати. Ось тут вони, стілажик, де вони виставляються в такому стані, в якому вони є. Бачите, заржавілі. Багато таких, що кажеться, що йому вже все кабзда, але ми надаємо їм друге життя. І вони дуже-дуже ще гарно працюють після ремонту. Так, ось тут хлопці їх розбирають. Тут вони перемиваються і переносяться на цей стілажик уже перемиті. Робиться їхня дефектовка. А тут уже йде зборка. Саньок, повелитель домкратів, собирає їх. Ого, це бачите? А я думаю, де він дівся? Так що все, ми вже, бачите, переїхали, можна присилати. Я спеціально не виставляв домкрати, то що, ну, Саньок там один Не вспівав.
Я не вспівав.
А зараз у нього два помощника, каже, все, можеш виставляти. Хай шлють, каже, з усієї України. <laughs> Давайте загрузимо Санька. Дзвоніть, номер внизу під відео.